Ну, не знаю, мені такого ніхто не Мені ніхто такого не казав.
Поплавський підкупляє виборців, ви розумієте? Пропонують гроші. Це накрили цей штаб, викликали міліцію. Тут злочин вчиняється.
Ну, не знаю, мені такого слова ніхто навіть не дав.
Ні, вже все, це ми долучимо міліцію, вже ви нічого
Та ну що ви балакаєте?
Так не треба говорити.
не повернете. Вже нічого не повернете.
Давайте нам бумагу.
Я ж вам кажу, ніхто не повертати вам нічого не буде. Ні, я ж вам кажу, ніхто повертати не буде.
Давайте нам бумагу.
Все.
Там можете записати нову заяву.
Мову напишете. Міліція вас знайде, ви не переживайте.
А при чому тут ми за кого хочемо, за того голосуємо.
То ви ж прийшли за Поплавського гроші отримувати.
Я все одно б за його голосувала.
За гроші?
І без грошей.
А якщо не. Та ні, ну як це без грошей?
А
Всім дають, а ви що,
А гроші додому
так, очень просто.
відмовитесь?
Поплавських приносять від Поплавського.
А ви відмовитесь?
Сидіть вдома, принесуть додому.
Правильно.
Не треба мені, я і так за його пойду голосувати.
Мені приносили додому.
А на що ж вам договора тоді, скажіть?
А де це ви живете?
Якщо ви за нього і так підете голосувати.
Ось в цьому 46-му будинку.
І розносили по будинках?
Розносили гроші, просили паспортні дані, дві дівки. О, давай паспортні дані, ми зараз дамо 50 гривень, а як він переможе, додамо ще 150.
А 200 гривень пропонували всього.
І сусідям моїм.
А як вас звати?
От, Петро мене звати.
Дякую. Ну слава Богу, що такі свідомі, як ви є, розумієте?